Моя дружина постійно купувала різні навчання, курси, вебінари. Гроші витрачала і не заробляла. Але продавати все боялася. Лише сертифікати зберігала.
Спочатку вона чистила рід і карму, казала, розбагатіємо. Їздила постійно на ретрити, качала енергію. Та заробляти так і не почала. Коли дізнався про її кредити в Гулі, довелося продати все.
Як же вона дістала зі своїми навчаннями? Ми витратили більше сорока тисяч європейських на ці папірці.
Вона щоразу обіцяла, що покине, що це останній курс і вона точно почне заробляти. Я вірив, бо кохав. А моя вчасно зупинилась. Пішла до Яніни і розібралася, як подорослішати, взяти відповідальність на себе і повернутися на своє місце, навчилась продавати. Тепер ось ні в чому собі не відмовляємо. Я, до речі, також зі своїми тарганами з нею розібрався. Пишіть їй слово «стратегія» і навчиться вже продавати зі свого місця.